Уряд ПОЛЬЩІ ухвалив рішення, яке дозволить прискорити постачання винищувачів F-16 до України. Про це повідомив президент Зеленський після спілкування з прем'єром ПОЛЬЩІ Дональдом Туском. Щоправда, без деталей. Є версії, що це за рішення ПОЛЬЩІ, пане Олегу?
Навіть польські ЗМІ профільні на це питання не змогли відповісти. Тобто вони дали про це, мовляв, ну от, та це от відбулось. Що саме, який дозвіл, можливо лише фантазувати. Ну, найперше, що приходить просто на думку, те, що ті F-16, тому що там було це з опорою на командування повітряних сил, якщо вони говорили про те, що, якщо не помиляюся, саме вони, от офіційно, тобто в будь-якому випадку це офіційна інформація, публічно вже оголошена, про те, що не всі F-16 будуть одразу в Україні. Тобто буде ще певна кількість літаків, які будуть, скажімо так, як запас певний. Тобто для того, щоб поновлювати постійну кількість машин, які знаходяться в Україні, виконують завдання. Тобто одна, наприклад, йде на ремонт, і у цей момент на її місце займає інша машина. І таким чином, можливо, мова йде про те, що Польща дала згоду на те, щоб ці F-16 базувались, якби як, ну, склад цих F-16 умовний був саме в ПОЛЬЩІ. Тобто, ну, я з точки зору логістики, з точки зору всього іншого, це вкрай важливо. Ну і знову таки, напевно, є все ж таки моменти того, що обслуговування F-16 середнє, тобто, ну, якщо, наприклад, там міжпольотне обслуговування, звісно, буде проходити в Україні, то питання більш серйозних ремонтів, ремонтних робіт, відновлювальних робіт, воно, вочевидь, в Україні навряд чи одразу буде організовано. Це, як приклад, з всім іншим західним озброєнням, тому є певно, має, ну, необхідно мати якусь базу, де буде проходити обслуговування тих самих F-16.
Що ж, чекаємо?
Причому країни-донори здійснити це не зможуть, тому що якраз вони і зняли F-16 з озброєння і передають до України.
Там.
Тобто Польща у цьому, як країна, де можуть вони базуватися, проходити складні ремонти, цілком підходить по причині того, що, по-перше, Польща експлуатує 48 F-16, по-друге, там є завод, який входить зараз до структури Lockheed Martin, і який, польський завод, вони його продали, і він якраз займається тим, що виготовляє частини для F-16, тобто в теорії може бути базою для їхнього ремонту.